Як дорослі конфлікти за святковим столом формують переконання у дітей на роки вперед. Свята для дітей – це не тільки про святковий стіл та ялинку, а це ще той момент, коли вони уважно вчаться, як живуть дорослі. Тому ваші конфлікти за столом можуть лишити великий слід на роки вперед, більше, чим вам може здаватися. Коли діти бачать, як батьки сваряться, тато і мама підвищують голос один на одного, це не зовсім хороший маркер, який ви показуєте дітям. Коли ми говоримо про свята, нам хочеться відчувати щось тепле і приємне. Потім хочеться мати спогади, де ми об'єднувалися разом, згадувати якісь теплі моменти, і тому в цей період важливо, щоб так і було. Якщо у вас є якась напруга, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт один до одного, видихніть, побудьте з собою і попробуйте вирішити ваші непорозуміння десь окремо, не біля дитини. У період свят якось так трапляється, що нам хочеться спокою, а виникає часом напруга, тому що дуже багато переживань, дуже багато очікувань, малі якісь часові рамки для того, щоб зробити свято ідеальним. Але ідеальної картинки нам не потрібно насправді. І особливо вашим дітям. Діти хочуть тепла, хочуть відчувати, що ви є поруч, що ви є з ними, що ви є тут і тепер. Використайте цей час з користю, подбайте один про одного і постарайтеся зробити ваш простір комфортним один для одного. Постарайтесь створити гарну атмосферу саме так, як є важливим для вашої родини і з вашими традиціями.